Тут якась помилка Є34. Що це взагалі означає? О, так. Дякую. Я не розумію, чого вона не заводиться. Чому вона завжди все знає? Слайм волосі, що робити. М -м -м -м. Так, зараз слайм у волосі. Олія допоможе. Не сумнівався, що вона знає, що робити. Все. Шукайте нову школу, а ви розглядали дистанційну? Бо це дуже зручно. Мої в атмосферні, і ми всі дуже щасливі. Знову вона права. Чоловіки, довіряйте своїм жінкам. Вони завжди знають як краще.